Вже ми отримали таке розуміння в цілому про галузь інформаційних технологій. Якщо дивитись на саме академічну галузь, то тут ви, <clears throat> мабуть, вже теж знаєте, є декілька різних спеціальностей. Серед тих фахів, які ми з паном Владиславом розглядали, там є ті, які стосуються більше кожної зі спеціальностей щодо кіберзахисту, чи щодо інженерів з даних, чи щодо розробників, чи щодо аналітиків даних, чи бізнес-аналітиків. І отже, ми з вами сьогодні поговоримо лише про дві спеціальності, за освітніми програмами яких готує наша кафедра. Це інженерія програмного забезпечення, сто двадцять перша так звана спеціальність, і сто двадцять друга за номером – це комп'ютерні науки. Якщо казати в цілому про різницю між цими спеціальностями, не вдаваючись в деталі освітніх програм, а освітні програми, вони кожна є унікальною, кожен університет, кожен факультет чи інститут, кафедра готують фахівців за своїми освітніми програмами, які дещо розширюють стандартні спеціальності. І отже, якщо розглядати, чим, на що робиться фокус в кожній з цих спеціальностей, то ми можемо звернутися до, і до державних стандартів, і до різноманітних, скажімо так, пояснень, описів програм, чи навіть до деяких програм, які готують software engineer і computer scientist за кордоном. Інженерія програмного забезпечення в традиційному розумінні фокусується на розробці програмного забезпечення, але також і на управлінні процесами розробки як інженерної діяльності, включно з забезпеченням якості, тестуванням, з аналізом і оптимізацією програмного забезпечення. Тоді як комп'ютерні науки – це дещо ширша галузь, яка включає алгоритми, теорію обчислень, різні математичні дисципліни, мови програмування, в цілому теоретичні основи функціонування комп'ютерів як таких. Якщо порівнювати обсяг цих спеціальностей, то дуже часто кажуть, що комп'ютерні науки включають програмну інженерію, і дійсно інженерія програмного забезпечення – це окрема область комп'ютерних наук, яка фокусується саме на промисловій розробці складних програмних систем із застосуванням інженерних принципів.
Тоді як комп'ютерні науки – це більш ширший напрямок, який вивчає методи та технології створення комп'ютерних систем, теорію та практику програмування та алгоритмів. Відповідно, виходячи за межі цих спеціальностей, ми можемо сказати лише одне, що насправді трендом сучасності є саме інтелектуальні програмні системи. Ну, наприклад, за відомостями деяких аналітичних порталів, найбільший попит серед роботодавців наразі мають не тільки розробники програмного забезпечення, інженери з програмного забезпечення як такі, а ще інженери зі штучного інтелекту, інженери з даних, фахівці з аналізу та обробки даних. Величезний попит мають розробники, які знають і вміють застосовувати моделі штучного інтелекту, наприклад, подібні до чат джі пі ті, усім відомого, та інших великих, великих моделей штучного інтелекту і обробки природної мови.